Сьогодні у нас двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Середа, восьма година одинадцять хвилин. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, вести тверезий, здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді. А корумпованим бидло окупантам та злочинцям та мародерам, які зараз при владі збагачуються за рахунок більш довірливих, більш добріших людей, показувати, хто є хто, бо це дуже важливо. Бо вони за своєї жадібності, за своєї нікчемності вже знахабніли наглості, знахабніли настільки, що не вважають деяких людей за людей. Чому так відбувається? Бо заволоділи корумпованими зв'язками та награбованими грошима. п'ятдесят шість. Вважають, що їм все дозволено, і думають, що за їхні злочини їм нічого не буде. Але це не так. Я докладу максимум зусиль, щоб всі мої знущання і втрати за останні десять років не були марними. А ці покидьки, які підселюють ці незаконно збудовані новобудови, понесли відповідальність за ті вчинки, які робили по відношенню не тільки до мене, а й до всіх здравомислячих тверезих людей, які їх оточували.